А ми в центрі біля Міротеля. Пройдемося зараз трошки такого жовтенького дерева. Поки на ньому ще є листя. А підемо в інший бік. Це вже листопад. А тут гарно дивіться. З якого боку не глянь. Гарно листочки виглядають. І вітерець. Гарно, гарно. Добре, а тепер підемо. Я показав дерево. Поки листя ще не облетіло жовте з нього. <laughs> Показав. А тепер. А тепер йдемо вже в напрямку до вулиці Шевченка, його пішохідної частини, її пішохідної частини. А там вже будемо теж кудись далі йти. Прогулюватися найкращим в світі містом. Поки погода сприяє. Хоча це так, щойно перша година минула, бачите, але сонце опускається вже, вже все нижче і нижче. Ну, морозиво досі продають.
Ми з'їмо морозиво і підемо. Підемо там сядемо на столик і ми
А, і тут ліворуч.
Що в будь-який момент можна було позаимствовать.
Міротель. Віла Гопляна. Треба колись так пройтись вам і так це просто старими, старими назвами це все накидати. Щоб всі питали потім, а що, а де, а як. Ні, та я розумію, є той, хто і теж знає. Але було би цікаво.
А дійшли до вулиці Суховолі. Ну, ще не дійшли, але вже її видно. А, мабуть, нею піднімось до гори. Центр ми недавно ходили. Шайба. Шайба все ще не працює. Ой, кіцька. Ай, щось вона боїться. А й тепер до гори. Гастробар Вайб. Як вже казав, праворуч шайба. Тут магазинчики час від часу міняються. Та одні відкриваються, то інші. О, не знаєте, де ремонтувати годинники, тут справа. В цьому будиночку. Можна досі ремонтувати, міняти батарейки і так далі. Хе. Пам'ятаю прохання нашого шанованого глядача Арні щодо таверни. Але все ніяк не мав можливості заглянути. Я маю на увазі ефективно заглянути. В тому плані, коли ми там ввечері не йдемо, там нікого немає, нічого не відбувається. Можливо, літом там було інакше. Зараз там танців, співів нема. Будуть? Розкажемо. А, от, до речі, скрипаль є.
А йдемо до гори. Йдемо до гори, йдемо до гори. Туди наліво. Тож до бювета спусками. А ми йдемо просто до гори вулиці Суховоля, повз Весну. Ну, машин багато запарковано на львівських номерах. Весна. А дійшли майже до тандира. Тандир. Далі буде білий дворик. Видно будинок.
Я не можу навчити, бо в мене не є такі досвіди.
Тандир. Знову білий дворик. Дитячий одяг, коньяки. Нічого не міняється.